Вітаю, друзі! Всім очевидно, зокрема в Україні, тим, хто стежить за політичним процесом, дивиться новини, осмислює реальність, очевидно те, що Україна знаходиться в дуже складному становищі. І, відповідно, закономірним виникає запитання, що робити? Що робити в цій ситуації? І хто винен? На жаль, українці дуже часто борються з наслідками, замість того, щоб зрозуміти причини того, що сталося, і вирішувати джерело цих причин своїх нещасть. Зрозуміло, що виною того, що зараз відбувається, першопричиною є Російська Федерація. Однак на це ми вплинути не можемо. Вона наш сусід, і її агресивні наміри були давно відомі. Ще з моменту, коли було проголошено незалежність України, коли вона вже претендувала на Автономну Республіку Крим, коли вона почала <clears throat> свою агресію щодо острова Тузла, вже тоді Україна повинна була би змінити свою стратегію національної безпеки і почати готуватися до війни з Російською Федерацією. Однак, на жаль, першопричиною через те, що українське населення не усвідомлювало і значною мірою не усвідомлює Російську Федерацію як екзистенційного ворога, українське політичне керівництво надто пізно усвідомило необхідність готуватися до війни. І навіть після початку війни, нагадаю, вона почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, року, політичне керівництво, яке прийшло до влади з дві тисячі дев'ятнадцятого року, згорнуло фактично ті зусилля, які політичне керівництво з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого здійснювало. Тому, відсунувши на бік Російську Федерацію, проблема якої є очевидною, давайте проаналізуємо, в чому причина того, що ми опинилися в такому катастрофічному становищі. Так от, причина у неправильному виборі українського народу в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли було обрано некомпетентного блазня, який привів до влади проросійську некомпетентну, нерозумну владу. Впродовж багатьох років він згорнув оборонну програму, він займався дорожнім будівництвом розкрадання бюджетних коштів, він відновив постачання електричної енергії з Білорусі та Російської Федерації, він підривав обороноздатність країни, він не готував країну до повномасштабного вторгнення перед тим, як, після того, як західні партнери попереджали нас про те, що воно станеться точно. Тому першопричиною того, чому ми опинилися в такій ситуації, є Зеленський та його шапіто. Після дві тисячі двадцять другого року нічого на краще не змінилося.
Зеленський постійно приймає запізнілі рішення, сконцентрував свою владу в офісі, всю владу в офісі президента і ігнорує розподіл влад, порушує постійно Конституцію України, не займається будівництвом фортифікацій, не захищена була енергосистема, яка зруйнована в результаті нападів Російської Федерації. Саме через слабкість політичну, інтелектуальну, ділову, управлінську, кадрову Зеленського та його шапіто Російська Федерація і напала на Україну, тому що вона розуміла, що в Україні, можливо, більше ніколи не буде такого слабкого керівництва, як Зеленський та його шапіто. Саме цю причину повинні усвідомити українці, що з Зеленським та його так званою командою Україна не зможе належним чином вийти з ситуації війни з найменшими втратами. Тому що вони не спроможні розробити стратегію, вони не спроможні підібрати належні кадри і вони не спроможні втілити цю стратегію в життя. Що потрібно робити? Потрібно вимагати від Зеленського невідкладно подати у відставку разом зі всією своєю командою. Потрібно передати владу голові Верховної Ради Стефанчуку згідно Конституції України, тому що Зеленський з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року вже незаконно займає свою посаду. Після цього потрібно сформувати невідкладно уряд національної єдності, якому згідно Конституції передати державну владу і е, до цього уряду включити всі найкращі кадри, які були в нас до дві тисячі дев'ятнадцятого року, які мають повагу перед міжнародною спільнотою, радикально переосмислити антикорупційну політику, припинити красти через Міністерство оборони та інші міністерства, знизити, е, зменшити кількість державного апарату, знизити заробітну плату народним депутатам та е, урядовцям і е, показати приклад Заходу, що ми будемо обмежувати себе у всьому заради того, щоб перемогти і просити у Заходу краще, кращу зброю, більшу зброю, далекобійнішу зброю. І я впевнений, що новому політичному керівництву це вдасться. Слава Україні!